Курорт Трускавець, залізничний вокзал, світить сонце. Що може бути краще для людей, які тільки приїхали на відпочинок? Ось коли уявіть, коли приїжджаєте потягом з Києва чи з Дніпра на відпочинок і бачите таку чудову гарну погоду, і майже краєвид на півміста, що може бути краще? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз з залізничного вокзалу підемо в центр. Я думаю, що ви знаєте, де центральний бювет, де другий бювет верхній. А у Трускавці, виявляється, ще є третій бювет. Відкрили його минулого року, так що йдемо, друзі, пройдемось до третього бювету. Покажу, де він знаходиться, і прогуляємося курортним містом Трускавець. Сьогодні вже 7 лютого. Сьогодні, друзі, 0. 0 градусів на курорті, хоча світить сонце, дуже гарно світить сонце, але дуже холодно. Зранку було практично 7 градусів морозу. На вечір обіцяють знову мороз і на завтрашній ранок також. Так що на курорті, хоч світить сонце, ніби як весняна погода виглядає, але вітер холодний, морозний. Бачимо, очікує автобус зі Східниці. Зараз має прибути електропотяг Львів-Трускавець за кілька хвилин, і він вже чекає на своїх пасажирів. Я вже вам розповідав, що завжди, коли приїжджає любий потяг на Трускавецький залізничний вокзал, завжди тут є автобус зі Східниці, так що не обов'язково брати таксі, автобуси комфортабельні, можуть без проблем вас довести в Борислав, Східницю. А ми зараз йдемо провулком Тихий, тут знаходяться кілька санаторіїв. Пансіонат Оріана там зразу біля залізничного вокзалу, ліворуч зараз санаторій Аркада, праворуч буде санаторій Арніка, ну і готель Оскар. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось з вас відпочивав в санаторії Аркада, Арніка, пансіонат Оріана, чи був, можливо, в готелі Оскар. Цікаві ваші відгуки, цікаві, пишіть, друзі, пишіть. Багато людей в коментарях під кожним відео запитують, там, де можна відпочити, де бюджетні, ну, це бюджетні санаторії, можна сказати так. Аркада, Арніка і Оріана. Також ще є санаторій Кристал, є санаторій Либідь. Можливо, хтось ще знає якісь варіанти відпочинку бюджетно у Трускавці. Так що пишіть, друзі, помагайте один одному. Хтось запитує в коментарях, а хтось вже відпочивав і знає. Тому діліться інформацією, це все буде корисно для людей, які приїжджають на курорт. Вчора в Палаці культури Шевченка виступав Віктор Павлік. Ось так, бачите, виглядає готель Оскар. Є автівки, значить є люди. Сьогодні в Палаці культури Шевченка тенори з Бельканто. Не знаю, чи були в обід на бюветі, мене не було. Ввечері подивлюся. Дуже холодно. Зараз тільки 16:30, ну приблизно ще годину треба десь гуляти, знімати, щоб попасти до них на анонс концерту. Хоча, розумієте, влітку це зовсім по-іншому в них анонс концерту виглядає, вони співають свої пісні. Взимку вони переживають, щоб не застудитися, у них такі голоси, що можуть застудитися і потім може концерту не бути, напевно, чи що, я не знаю. Ну, взимку, одним словом, вони на бюветі не співають. Приходять там, розповідають, де вони виступали, як вони виступали і які в них пісні. Запрошують людей до себе на концерт. Тому до центрального бювету я, напевно, сьогодні не піду, бо вже за останній час дуже багато відео було якраз іменно з центрального бювету, анонсів концертів і так далі. А це вже вулиця Річки. Пройдемось трішки цією вулицею і повернемо на вулицю Тараса Шевченка. Друзі, сам був здивований, що третій бювет появився на курорті. І я про це давно не знав. Буквально кілька днів тому переглядав якесь своє відео, ну так просто попалось, і дивлюсь в центрі. Я пройшов біля нього і я не прочитав, що це бювет. Я аж на відео побачив, що є бювет номер 3. Вийшло сонце і появилось бажання зразу для вас зняти відео, друзі. Ну, сонце сьогодні світить цілий день. Ну, до обіду я не зміг знімати відео, а зараз вже 16:30 десь приблизно. Світловий день, бачите, вже набагато більший. А взимку, напевно, ну, коли було Різдво, 25 грудня, то вже в такій годині було темно і вже практично включали вуличне освітлення. А зараз ще світить сонце, але це ненадовго. Це ненадовго, годину часу і буде на курорті також вже буде темніти, але все рівно, бачимо, різниця є. Вілла Сонце також знаходиться в центрі. Ну, ще пана Івана з каретою немає, але кілька днів тому я його бачив, коли було дуже тепло. Кінні екскурсії на кареті у Трускавці відбувалися. Магазин Стефано Ломпас. Не знаю, мені здається, що я якийсь трохи залежний від сонця. Мені все згадується пісня Наталки Карпи «Сонце залежно». Мені здається, що я якось також підзаряджаюся сонячними променями. Настрій стає кращий і бажання стають все більше. Пишіть, друзі, в коментарях, чи у вас так само, чи ви сонцезалежні, чи любите сонце, особливо на курорті Трускавець. Я знаю, що минулий рік був дуже сонячний у Трускавці. Попередні, мені здається, такі не були, як був минулий рік. Дуже багато сонячних, гарних, теплих днів, і навіть в цьому році вже в січні дуже багато було теплих днів. Шевченка 19.
Пам'ятаю, хтось в коментарях завжди запитував за цей будинок. Ну, Шевченка 17 був старий будинок, розібрали, там побудували новий. 6, здається, поверховий чи 7. У Трускавці взагалі будівельний бум відбувається зараз. Все будують, готелі, будинки. Ну, маю на увазі багатоповерхові житлові будинки будують. Ось бачите, яку стелу встановила вілла Ягуся. І навіть є рік заснування, бачимо, 1908 рік. Пишуть в коментарях, що це неправда, що на курорті, ну, то, що порожні вулиці, що мало людей. Дійсно, неправда, є в санаторіях люди. Просто по вулицях, бачите, не гуляють, ну, зараз дуже холодно. По-перше, по-друге, ще немає 17:00. Люди виходять практично 17:00 в Трускавці, йдуть хтось до бювету, хтось на анонс концерту, хтось прогулятися вечором перед сном, ну, ось так. Ну, ще бачимо, люди ще не вийшли. Праворуч від нас вілла Сонячна, там була вілла Сонце, а тут вілла Сонячна. Також торговий центр Куб. І тут бачимо, ще пам'ятник є Тарасу Шевченку. І, друзі, напишіть мені в коментарях, що це за будівля, я не пам'ятаю. Бачу, там якась реконструкція цієї будівлі триває на задньому плані. Можливо, щось буде, колись щось відкриють. Але що було до того, я так і не пам'ятаю. Гарно цією вулицею пройтися влітку, коли на деревах листя є. Ну, зараз, бачите, ще листя немає. Ну, це такі відреконструйовані вулиці, вулиця Тараса Шевченка і Майдан Кобзаря. Вони раніше виглядали трішки по-іншому, хто пам'ятає. Тут було дві смуги з асфальтного покриття. Була жахлива вулиця, потім бачимо, дуже гарно зробили. Ліворуч від нас знаходиться Міротель і фонтан біля Міротелю. У Трускавці взагалі колись було дуже багато фонтанів, зараз це дуже мало. Вілла Анастасія, також вілла Любов. Над дверями дві вивіски: Вілла Анастасія і Вілла Любов. Ну, бачимо, парковка біля Міротелю заповнена, чебурек також заповнений весь. І зразу біля чебурека будують новий житловий комплекс. Досить цікавий буде варіант для бізнесу, для всього. В самому центрі практично.
Знаєте, друзі, люблю читати ваші коментарі, але ви дуже мало пишете. Деколи ваші коментарі підкидують мені ідею для зйомки наступних відео. Пишіть щось, де ще можна щось познімати у Трускавці, що б ви ще хотіли подивитись, побачити. Яку вулицю досить цікаво, бо деколи дійсно так знімаєш, знімаєш, потім вже варіанти закінчуються. А ми вже, друзі, практично в самому центрі, на перехресті вулиць Бориславської, Дрогобицької, Шевченка і Майдану Кобзаря. Ось там ліворуч був Палац культури Шевченка. Зараз ще трішки вам покажу, де знаходиться бювет номер 3. Вверх пішла вулиця Дрогобицька. Вона йде, веде практично до самого Дрогобича, тому називається Дрогобицька. Бориславська вулиця не веде до Борислава прямо, там ще й інша вулиця, але називається Бориславська. Ось тут, друзі, історія Трускавця в фотографіях. Тут ви можете впізнати ті всі віли, які я вам показую. Це старовинні фотографії. Ну, вони є і в інтернеті, але якщо ви на курорті, то можна подивитись тут. Ви думаєте, що я піду до готелю Трускавець 365, напевно? Ну, ні, в цьому відео я туди не піду. Хоча бачимо, автобуси є, чекають знову людей на екскурсію. Ось тут міні-маркет Сімі є. Є також супермаркет Кубмаркет. Ось оце все житловий комплекс Люкс. Добре, що в центрі повідкривали такі магазини. Ну, звісно, це житловий комплекс, і тут живуть люди, і їм потрібно щось купляти. І не потрібно далеко ходити. А ось тут, друзі, зразу праворуч бювет номер 3. Ось бачите, написано бювет номер 3. Зранку нафтуся, а ввечері спиртуся. Бачите, це такий міні-бар. Називається бювет номер 3. Дуже цікаво. Розумієте, що я тут ходив 100 раз, і цей заклад вже відкритий, напевно, з літом 2024 року, ну це вже більше півроку. І я ніколи не читав, що там написано було бювет номер 3. Можливо, вони десь тепер це написали, я не знаю. Ну, я не бачив, тільки побачив на одному зі своїх відео. Ось це ресторан Дольче Віта тут знаходиться. Ресторан Хінкальня, далі Сінсей, також Дон Япон, готель Сенатор і ресторан Сохо. Це перехрестя чотирьох ресторанів. Можна було б його так назвати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Ось тут праворуч якраз ресторан Сохо. Тут, напевно, по вихідних відбуваються дискотеки для молоді до 23:00. Ви запитували в коментарях, чи довго тут у Трускавці музика грає. Ну, 23 всі вже розходяться. Комендантська година. Десь до 10, десь до 23. Ну, мається на увазі до 22 і до 23. Хінкальня, Сінсей, Дон Япон. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!